І продовжуємо наш сьогоднішній вечір і будемо зараз говорити ще про... Загалом сьогодні у нас вже пролунало про те, що громадське до певної міри теж через рік свого існування стало таким певним телетолокою такою, де в тому числі хтось приходить, волонтери з самого початку насправді було, що якісь волонтери долучалися, щось несли, і це була якась спільна справа. Тобто у нас така, знаєте, теж така своя республіка, республіка громадське, тому що тут республіка все-таки це справа, справа, справа кожного, народна справа. І от насправді є така ініціатива також Докутолока. Тобто це документалісти об'єдналися свого часу для того, щоб до певної міри, ну, щоб координувати якісь свої дії, фіксуючи все, що відбувається на Майдані, тому що це надзвичайна подія. Я вам зараз представляю зараз нашого гостя Денис Страшний. Доброго вечора, Денисе.
Доброго вечора.
Режисер, співзасновник цієї організації. Також можемо показати зараз трейлер з того фільму, який готується.
Так, кіно і трошки розкажу про це кіно і взагалі про цю як <laughs> толоку, цю загальну толоку, майданівську толоку знімальну нашу.
Окей, то почнемо з трейлера. Давайте подивимося трейлер.
Пливе коче по тисині, ой, пливе коче по тисині.
За месяц до событий на Майдане на дне рождения я учила петь свою любимую лемковскую песню. Я даже не подозревала, что эта песня станет похоронной для погибших на Майдане.
Мені похуй ваша вбиває, скільки годин, є розпорядок, скільки годин?
В ночь штурма Майдана нас не выпускал из общежития охранник, и нам пришлось вылазить через окно. Я как режиссер хотела все запечатлеть, потому что это моя история, моя война, моя свобода. До момента, когда жизнь стала важнее, чем мой фильм.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати
На Майдане я встретила свою любовь. Победой революции в Украине мы захотели изменений в университете.
Виберуть ми
Так как не удалось, я поехала воевать на восток.
виберуть ми чужі люди.
Попал вот сюда, блядь. Короче, если попал бы на асфальт, там был бы пиздец. Вот здесь как раз стало. Попало сюда и сгорело. Третий дом горит.
Все по моей команде, понятно?
Угу.
Вот там, видишь, бугры. А тут сепаратисты обстреливают наши конвои.
Угу.
Видишь знамя наверху?
А, вижу.
Все, давай, быстрее. Только долго не стой, тут снайпер стреляет.
Мамко ж моя, не лай мені.
В Донецькому аеропорту. Ваші два слова.
Пані документалістка, як ваше перше враження?
Мамко ж моя, не лай мені.
На востоке я попала в плен.
Ну, ми вже казали не раз, насправді, в цій студії про те, що неймовірно кінематографічним був протест на Майдані, і фотогенічним, якщо хочете. Та? І, звичайно, він притягнув дуже багатьох режисерів і операторів, які багато знімали це. До певної міри це зразу було не так небезпечно, потім це було набагато небезпечніше. От я знаю, що у Дениса є своя історія, він отримав кульове поранення наприкінці вже протестів.
Ну так. Так, це було, але я хочу трошки розказати про, от саме про цей трейлер, цей фільм, бо ця, як ти кажеш, кінематографічність Майдану, вона дійсно була, і вона чим нам дуже сильно допомогло, бо вона нам, вона розкрилася в, в великій мірі для багатьох. І так само майстри з Польщі, польські документалісти, які пережили щось подібне Майдану, Солідарність, вони бачили, що в нас відбувається, і вони приїхали до Києва шукати саме молоду команду, молодих людей, які це, пропустивши крізь себе, зможуть передати, передати народу. І тому оцей фільм, що ми робимо разом з, з, з нашими польськими майстрами, це, це дуже особиста така історія. Тобто це
Отже, це спільний проєкт відразу і наших молодих режисерів.
і польських майстрів, так.
Скільки вас там загалом то в цій проєкті?
Ну, на даному, на, на, наразі в Якось команда наша перетікає з одне в інше, бо лише, лише через рік ми можемо усвідомлювати, лише саме зараз ми можемо усвідомлювати масштаб цього процесу і так само і ту форму, яка дійсно є, яка дійсно була нами виражена, бо цілий рік ми не знали, як, як саме. Ми знали, що ми мусимо, але не знали, як саме ми цю форму складемо. І наразі десь близько семи українських молодих документалістів і близько п'яти майстрів польських, таких як Яцек Блаут, таких як Мачей Дригас.
Це побудовано як альманах?
Спочатку ми думали це зробити як альманах, тобто декілька коротеньких історій.
Mm.
Але зараз ми дуже щільно працюємо, і ми їздимо до Польщі, і ми спілкуємось по скайпу, і ми розуміємо, що це, мабуть, менше альманах як маленьке завершення історії, а більше як одне перетікання, перетікання героїв, як маленького циганча, що був на Майдані. О, дівчина Оля Журба, вона про нього знімала дуже багато і впродовж Майдану, і зараз. Це історія. Історія Петра Цимбаліста, який прийшов на Майдан грати музику людям, просто грати. І зараз він їздить в Слов'янськ чи в міста, які вже звільнені, для того, щоб показувати, що це народний інструмент, це український, він грає, дає дітям грати. Це розвиток. Так само є хлопці самооборони, які зараз в АТО. Тобто це переплетіння історій. І що найважливіше, що саме Майдан, він також є героєм.
Угу. Угу.
Він також має безліч облич, і як ми зараз переглядаємо і дивимося лише зараз, він розкривається з тих чи інших боків, тому що така, такий, наприклад, спосіб народної творчості, як барикади, це також дуже, дуже такий маленький, але дуже сильний момент того, як розкривається.
Угу.
І от наша задача саме зробити фільм менше про політику, а більше з таких маленьких історій, як Майдану героя, так і історій людських, які пройшли цей етап Майдану. Тому це буде таке перетікання, але форму ми ще досі шукаємо, віддивляємося матеріали і дуже спілкуємося дуже близько один до одного. І я розумію, от ми сьогодні, у нас сьогодні була зустріч, я розумію, що ми сьогодні віддивлялися студентський Майдан якраз через рік, і наскільки це важливо, це занурення, тому що коли були, був на Майдані, кожної хвилини чекаєш або штурму, або що буде, невідомо, чи все розпадеться.
Угу. Угу.
Оцей, ця інтрига, вона є в наших кадрах. Це хвилювання, бо кожен з нас, він був там повністю. Він був там, тобто камера – це продовження тіла, це як око, це як око і, і, і мізки одночасно.
Угу.
Але зараз, маючи цей матеріал цієї тривоги і розуміння того, що є, Лише саме зараз вибудовується оця е, концепція якась.
Угу. Чим це відрізняється від просто кінохроніки, ока, яке просто фіксує безпристрасно те, що відбувається?
Ну, от я вам ще хочу показати другий трейлер неофіційний. Це той матеріал, який я знімав, це епізод десятого грудня. І, як на мене, чим відрізняється від хроніки, це тим, що камера є безпосереднім учасником. Тобто кінохроніка, вона е, зазвичай, чи якась хроніка, вона дивиться на ситуацію як збоку. Просто є факт, і ти цей факт сприймаєш.
Угу.
А в нашому випадку всі наші, всі наші молоді кінематографісти, які зараз з нами в команді, всі були там дієвими організмами. Тобто всі знімали не лише через героя якесь відображення фактів, а вони знімали саме ті факти історичні всередині, зсередини. І це, я думаю, і є цікаво, бо це відчуття присутності, це відчуття повної присутності там, в натовпі, і навколо тебе все відбувається.
Перед тим, як будемо зараз дивитися неофіційний трейлер, я хотів ще спитати, яка участь була саме польських режисерів старшого покоління, якщо ми говоримо про людей, які ще працювали з матеріалом солідарності. Тому що, ну, я знаю, що дуже сильна є саме польська школа кінематографу, вона, я маю на увазі документального кіно, і вона, до речі, зараз, наскільки я знаю, знову ж таки, має, переживає таке певне піднесення, є запит в суспільстві на нього, які був, яка їхня участь, як, як, наскільки вони вплинули на, на те, що, на те, що в кінцевому підсумку буде.
Ну, перш за все, це не, не тільки документалісти і е, майстри свого діла, а це живі люди, які е, справді по-живому переживають. Вони віддивляються весь наш матеріал, працюють з нами, сидячи, і вони намагаються не закласти свою думку нам, а дізнатися самим більше. Бо вони розуміють, що всі ми є частинка от того Майдану, частинка цієї історії, яка справді є не лише українською, а й, ну, світовою, це можна вже так сказати, я думаю, остаточно. І вони намагаються як для себе зрозуміти, як це, так і дати нам змогу зробити, е, зробити справжній, е, дійсно корисний і дійсно сильний фільм. І їх участь, вони нас направляють, вони наші наставники, вони ніколи не кажуть, що нам робити, але вони коментують, вони обсуждають. І одне якесь їх слово, воно для нас дуже багато важить, бо ми, у нас безліч всього, у нас безліч варіантів, ми не знаємо, що, як, куди. Але вони кажуть, от це добре, от на це, будь ласка, подивись трошки уважніше. І ти розумієш, що в цьому справді є щось. І так вони нас розкривають, це по-перше. А по-друге, дійсно, вони дуже зацікавлені, зацікавлені, щоб світ це бачив. І, як ти кажеш, в Польщі це вже цей процес документального кіно, він запущений. І Завдяки їх допом... ну, завдяки їм ми зможемо всіляко показувати це якомога більшим телеканалам, якомога більшим людям. Наша аудиторія ширша. І оцей трейлер перший, він якраз поїхав до Амстердаму на пітчинг, завтра буде пітчинг, щоб ще більше якось нашу аудиторію розкрити і дати нам можливості робити ще більше.
Угу.
Бо насправді в нас безліч планів, і те, що ми зараз робимо, я розумію, у нас колосальна кількість матеріалу. І я мрію про те, щоб коли цей фільм буде завершено, зробити відкритий архів, тому що те, що я бачу в матеріалах друзів, я вважаю, що це кожен мусить бачити. І не тільки в режимі кінофільму сів і десять там, чи двадцять, чи годину дивишся, а в режимі перегляду, щоб цей матеріал так само люди могли інтерпретувати.
Угу.
І ось їх допомога в тому, що вони нам дають оцей поштовх як найсильніший в напрямку зробити е, класне, класне кіно і в напрямку рухатись далі, бо вони нам так, так само дають енергію, як можливість вийти.
Добре, давайте подивимося неофіційний трейлер, ще один матеріал про цей фільм.
Цей, так, цей, цей матеріал – це те, що це осо, моє особисте переживання, коли я сам особисто потрапив на Майдан не просто як глядач чи, чи, чи гість, а коли я пережив цю ейфорію, цей момент, коли повністю поєднався з народом. Це, оце був мій особистий момент, от це, як мене прошило Майданом, от, мабуть, саме в цей день і саме під час зйомок цього всього.
Я крапля в морі — це робоча назва? Чи...
«Я крапля в морі» – це була перша з назв, коли я їздив в Польщу. Я також пітчингував свій проєкт, бо я хотів зібрати так само альманах. І це я попередньо назвав такий проєкт, бо в мене були, ну, були, були плани самому це збирати, і це була як, ну, загальна мета, це загальна назва. Але, можливо, такий проєкт теж має місце бути. Не знаю, це, це ще майбутнє з приводу цього.
Я не бачив, на, на жаль, фільм Лозниці, присвячений Майдану, знятий про Майдан. Бачив я натомість чорновий монтаж. Ще під час, зокрема, коли відкривали ним Докудейс, тоді ще по свіжих дуже, вони дуже швидко його змонтували, він тоді називався, власне, чорновий монтаж, Євромайдан, чорновий монтаж. Він був дуже вражаючий, та, дуже вражаючий. У вас натомість цілий рік іде вже на те, щоби, щоби, щоби зробити, напевно, певно, в тому числі відстань, зрозуміти, що важливо, що не важливо в колосальному матеріалі відзнятому. Але в підсумку, про що цей фільм буде?
Цей фільм, тут що, що найцікавіше, що не було в нас питань, мабуть, з цього приводу, бо цей фільм, як і Майдан, має бути е, таким портретом цих всіх маленьких подвигів е, людей і їхніми справжніми, їхніми діями от тут і зараз, їхніми вчинками, їхніми якимось е, посилом загальним. Тобто це не має бути, це не може бути про політику чи е, про якісь, якісь такі перетрубації політичні, а, але з, з іншого боку, це все складалося, ну, як я назвав спочатку це так само, як і це гасло майданське, як крапля в океані, це з маленьких крапель.
Mm.
З маленьких крапель, які робили десь щось, і їх, ну, це особистості. І от саме ці особистості нам вдалося в деякій мірі зафіксувати в більш довгому масштабі. Не в тому, як, наприклад, Докудейс чи фільм «Лозниця», а це слідкування за розвитком, за дорослішанням як конкретних людей, так і Майдану, так і, мабуть, авторів, і я думаю, що так, так само і нації нашої. Ось.
Отже, фільм про дуже швидке дорослішання в дуже важких умовах.
Да, мабуть, мабуть, про це і, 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 ну, і про це теж.
Як ми, як загалом має бути? Тобто є якийсь термін граничний, коли він буде зроблений цей фільм, як він буде презентований, є якісь ідеї, як це все буде? Ну, тобто я думаю, що практично кожен хоче сказати, а коли я це зможу побачити, йде.
Ну, я впевнений, по-перше, дуже багато роботи, і є ще, оскільки у нас є домовленості з деякими каналами, і ми хочемо це якомога більше розповсюдити, то це не буде робитися швидко. І це, мабуть, я сподіваюся, по прогнозам так само і наших польських колег, ще, мабуть, рік роботи буде. Я, я так думаю. Але, але з цього всього виходять маленькі, маленькі версії, маленькі епізоди. І так само ми, як у нас є наша організація «Докутолока», і ми туди викладаємо на, наразі деякі відео зони АТО. І так само під час роботи над цим фільмом ми будемо викладати деякі епізоди, які вже ми розшифрували і зробили їх цілісно. І, мабуть, фрагменти будуть вже з'являтися найближчими тижнями потрошку. Бо
Тобто, в всякому разі, Докутолоку це залишається просто ще як така певна майстерня, яка продовжує зараз продукувати не лише для цього фільму, про який ми зараз говорили.
Докутолока – це взагалі ми з Докутолокою співпрацюємо з поляками як лише одна з організацій, бо так само є Табор Продакшн, це наші друзі, так, так само, які знімали, знімали там і були там повністю, і вони так само мріяли і так само думають, як і всі ми молоді. Є ос- особисті режисери, які не представляють.
А «Докутолока» – це наша така організація, яка на Майдані з'явилася, бо я оператор за фахом, і в мене є техніка, і я, в мене є друзі, я намагався всім казати, так, в ім'я революції дай камеру, я дам комусь, щоб, щоб це все знімалося. Щоб це був, по-перше, архів, документ, а по-друге, ну, це така документальна толока і справді, щоб всі робили все. І ми не тільки робимо цей проєкт з по-, з поляками, хоча я дуже хочу його зробити, але це є кіно. І дуже хочеться зробити його саме кіноформату, щоб це було е, серйозним і це сприймалося як е, якийсь історичний документ.
Угу.
Але так само є інтернет, так само є люди, які є якісь речі актуальні, дуже важливі, є якісь речі осмислені по-своєму. І ми працюємо і на інтернет, і, і реагуємо, ну, на, на, на все, що відбувається. І тому декілька в нас є напрямків, такі як ми робимо і кінопокази з фільмів молодих, що ми робили, і намагаємося це якось, якось його крутити на кіностудії Довженка. Там зараз з'явився такий центр молодіжний «Дія», і там нам дали місце для показів.
Угу.
Тобто на будь-які, на всі фронти ми, ми намагаємося якомога більше висвітлювати того, що ми бачимо в цьому режимі.
Угу. Дякую, Денис Страшний був у нас.